Так, друзі, вітаю! Доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Я хочу ще повернутися зараз вже не до ваших запитань, а конкретно до моєї практики і звернути увагу вашу на норму закону і на те, що ви виписуєте у ваших договорах оренди паю. Тому що те, що я читаю, те, з чим стикаюсь на практиці, іноді мене дуже засмучує, тому що я розумію, що ви не читаєте ваші договори, інакше би, ну, щоб таке підписати, це треба бути або малопритомним, або ну, в стані якоїсь крайньої необхідності. Я не знаю навіть, як це назвати стан, в якому треба перебувати, щоб підписати такий договір. В більшості це халатність і не просто, ну, не вичитуєте те, що вам дають підписувати. Тому ці відео, в яких я от такі от речі висловлюю, я намагаюся звернути вашу увагу до чогось, до таких якихось елементарних пунктів, до елементарних речей, щоб ви потім, знаєте, от, опам'яталися, а я навіть не знав, що я таке от підписав. Тому мені дуже не подобається, в нас зараз відбулось, ну, мені особисто не подобається, це моя абсолютно суб'єктивна думка, але мені це не подобається. І в нас, власне, стаття 93, якщо я не помиляюсь, зараз подивлюсь, стаття 93 Земельного кодексу в нас, вона стосується оренди земельної ділянки. У нас ще є закон про оренду землі, який детальніше там регулює це питання, але в нас є ця норма закону, яка в нас регулює питання оренди. І окрім того, я би ну, розуміємо, що в 2021 році відбулась маса змін, які в нас регулюють питання, власне, як це правильно сказати, реалізації вами вашого права на землю. І регулює дуже цікаві і делікатні земельні питання в нас, оці нові зміни. В багатьох випадках я абсолютно позитивно до цього відношуся, до цих змін, але є от один момент, на який я хочу звернути. Пункт 5 цієї статті 93, я би просто ті, хто укладають угоди зараз, чи в принципі планують укладати угоди по оренді землі, земельної ділянки паю, майте це на увазі, тому що в той чи інший спосіб, прямо чи якимось завуальовано, все рівно виписують норми, які так чи інакше впливають на ваше право. Зараз я маю на увазі норму частину 5 статті 93, і я її чітко зачитаю, а ви потім, будь ласка, самостійно ще її вичитайте. Право користування оренда емфітевза земельною ділянкою сільськогосподарського призначення може відчужуватись, передаватись у заставу її користувачем без погодження із власником такої земельної ділянки, крім випадків, визначених законом. Відчуження, застава права користування земельною ділянкою здійснюється за письмовим договором між її користувачем та особою, на користь якої здійснюють відчуження або на користь якої передається у заставу право користування. Такий договір є підставою для державної реєстрації переходу права користування у порядку, передбаченому законодавством. Вам все подобається? Я не буду це коментувати. Просто я це не буду коментувати. Я просто знаю, як це виглядає на практиці і як це працює. Якщо у вас є якась така норма, яка це передбачає, ви її просто забираєте. Ну, я не дозволю жодному своєму клієнтові таке щось подібне підписати. Навіть більше. Я однозначно випишу пункт, в якому 100% забороню щось подібне робити. Я не буду зараз тут розповідати довге, розтягувати відео, чому. Я своїм клієнтам, з якими я працюю, не бажаю укладення такої норми. Якщо клієнт бажає щось подібне укладати, ну, він, мабуть, має свої міркування, і це точно без мене. Все, вдалого вам дня. Подумайте над цим, аналізуйте і приймайте ваші рішення усвідомлено. Абсолютно усвідомлено. Для цього у нас є можливість вичитати власний договір, наняти юриста, щоб вичитав вам договір, і ознайомитись з законодавством, яке регулює такі от подібні відносини. Вдалого вам дня, успішного вирішення ваших задач. І з вами була я, Людмила Боровик.